Якщо підсумовувати всі зусилля, станом на зараз, як я сказала, ми маємо хоч і незначний, але тим не менш позитив. Як мінімум, за словами очільника української делегації Рустема Умєрова, Росія та Україна обговорюють можливість обміну полоненими 1000 на 1000. Якщо це зрештою відбудеться, це буде наймасштабнішим обміном військовополоненими за весь час повномасштабного вторгнення. І знаєте, хоч нам, звісно, хотілося інших новин, але насправді навіть це зрушення, навіть ця надія є підставою, і заради цього хоча б варто було розпочинати цей процес, бо якщо ще 1000 українських полонених опиняться вдома, це будуть вкрай чудові для нас новини. Далі. Україна та Росія також начебто погодились спільно працювати над організацією зустрічі на найвищому рівні за участі Володимира Зеленського та російського диктатора Путіна. Як заявляє українська сторона і, зокрема, наш президент, ця зустріч необхідна для того, аби справді зрушити вперед у питанні припинення вогню, оскільки ані російська оця бутафорна делегація, яка була представлена, не має повноважень ухвалювати відповідні рішення. Ну і крім того, ми чудово усвідомлюємо, що такого ж типу рішення може ухвалювати лише російський диктатор Путін, який одноосібно керує своєю державою. Тому, як повідомила, до речі, уже і турецька сторона, яка була присутня під час перемовин, це важливий нюанс, оскільки росіяни наполягали на тому, аби нікого не було під час перемовин української та російської делегації, для того, аби ці перемовини тривали проходили віч-навіч, але зрештою турецька сторона таки залишилася і, як відповідаючи на моє питання, заявив речник українського МЗС Георгій Тихий, турецькі партнери були присутні під час усіх переговорів і не залишали росіян та українців наодинці.